Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чортівня дедалі більше впливає на нашу політику і навіть на наші кадрові призначення, особливо відьми. Заперечувати існування відьом може тільки та людина, яка з ними ніколи не стикалася, або той, хто взагалі нічого не розуміє в жінках, або який-небудь упоротий марксист для того, щоб приховати від нас істину. Жіноча натура така, що в них всередині весь час горить вогонь. І це або вогонь віри, або пекельний вогонь. З жінок виходять найбільше святі, але і відьми також. Відьми зараз захотіли позбутися Умєрова, міністра оборони України. Не тільки Умєрова, але його в першу чергу. Відьомство дуже розпоширена практика в Україні. На жаль, ми з цим постійно стикаємося. І є ті відьми, які свідомо служать сатані, а є просто біснуваті, які навіть не здогадуються про це, але відьомська сутність в них проявляється повсякчас. Жіночий вплив на політику небезпечний саме тим, що святих мало, святих дуже мало серед чоловіків і серед жінок, це рідкість. А от відьом хоч греблю гати. Нещодавно такий невеличкий відьомський шабаш зібрала у себе в міністерстві міністр ветеранів Калмикова або Калмикова, я не знаю, як це називати. Звісно, не без деякого відьомства вона стала міністром ветеранів, адже інакше як ми можемо пояснити те, що міністром ветеранів став не ветеран, а стала жінка, яка, можливо, і непогана жінка, але нічого не розуміє, не має власного особистого досвіду, не розуміє специфіки. Зокрема, на цьому збіговиську були присутня Марія Берлінська і Мар'яна Безугла. Там вони вирішили розправитися з міністром оборони Умєровим. Я нічого не можу сказати про Умєрова, ні щодо його компетентності, ні щодо його некомпетентності. Правильно робить, неправильно, він робить хороший міністр, поганий міністр, багато незадоволених. Я чув, що у нього занадто тісні зв'язки з турками, це небезпечно. Також ви знаєте, що мені подобається, коли міністрами у нас стають етнічні українці. Це буває рідко, але міністром оборони міг би бути і етнічний українець, а Умєров, хоча і, мабуть, добра людина, але не такий. Марія Берлінська, яка зараз закликає його написати відставку, є найбільш запальним його критиком, має стосунок до пекельних сил в різних посольствах і в середовищі Демократичної партії Сполучених Штатів. Колись в дві тисячі п'ятнадцятому, можливо, навіть шістнадцятому році вона була одна з перших, хто займався безпілотниками в Україні. Потім довгий час вона жила в Сполучених Штатах, де її присадили на ел ге бе те-тему. Вона живе на гранти фонду відродження і її розглядають як перспективну жінку, можливо, навіть і на посаду міністра оборони наступну. Вона подобається Ігорю Луценку, ну, тобто її діяльність подобається Ігорю Луценку, якого я Поважаю, і до неї з дуже великою підозрою ставиться Євген Карась саме за грантоїдство. Я думаю, що міністра оборони потрібно і корисно критикувати, як і багатьох інших державних чиновників нижчого рівня. Але останнім часом у нас намітилася небезпечна тенденція. Оце відьомське збіговисько зараз може усунути з посади буквально будь-кого. Це вже показала Мар'яна Безугла. Вона може усувати з посад цілих командувачів оперативними напрямками, розправлятися з генералами. Вона багато чого говорить правильно, багато неправильно, багато корисного, багато шкідливого, але як би там не було, я переконаний, що молоко кисне в її присутності. Відьми взагалі приносять деяку тимчасову користь, саме тому до них люди і ходять. Вони можуть поворожити на щось таке, що людям здається корисним, але в цілому це призводить до втрати душі. Далі йде катастрофа. Я знаю жінок, які вчиняють неймовірні речі на цій війні. Це жінки з залізною волею і світлими душами. Якщо вони не будуть визнані святими християнської церкви, то принаймні їхня місія є святою для українського народу. Але й такі, які свідомо чи несвідомо служать темним силам. Свого часу католицька церква була занадто толерантна до відьомства, і ми знаємо по статистиці інквізиційних трибуналів в Італії, Франції, Іспанії і Португалії, що за весь час інквізиції щось там менше ста п'ятдесяти відьом було спалено. Це за кілька сот років. І від цього всі проблеми. Натомість протестантський світ дуже активно розправлявся з відьмами. От протестанти ніколи не соромилися запалити вогонь. Саме тому на якомусь етапі протестантські країни тимчасово стали більш багатими і успішними. Ми тут в братстві потрошку працюємо над створенням анонімної народної інквізиції. Треба ж якось рятуватися. Звісно, ця інквізиція в першу чергу має бути спрямована проти чоловіків, а не проти жінок, проти різноманітної вати, сатаністів, ванюшок, грантодавців, грантоїдів, всіх тих, хто не розуміє, що тільки з Богом ми переможемо. І якщо вас цікавить ця тема, то в неділю запрошую вас на братську літургію, там будуть обговорюватися і ці теми. Я виголошу натхненну проповідь саме на ці теми. І вона буде відбуватися на Євгена Чикаленка, чотирнадцять о десятій годині. Ті, хто відвідують іншу братську літургію на Хрещатику двадцять п'ять, то там я буду через тиждень виголошувати проповідь. Якщо ви не мешкаєте в Києві або зайняті в неділю, то ви можете відвідувати наші протестантські служіння.
а не ортодоксальні, як в цьому випадку, в Броварах, в Коростені, в Малині, на Нивках в суботу. І це так само буде дуже корисно. Тепер про інші важливі воєнно-політичні події, які не потрібно пропустити. Московити в бюджеті на наступний рік такі хочуть збільшити, вони не збиралися, але зараз вони вирішили збільшити воєнний бюджет на двадцять п'ять відсотків. Але позаяк у них реальна інфляція десь під тридцять відсотків, офіційно двадцять відсотків, але реально під тридцять відсотків, то фактично збільшення воєнних витрат у них не буде. Передбачається, що вони зможуть мобілізувати двісті сімдесят п'ять тисяч контрактників в наступному році, ну плюс з іншими, це до трьохсот тисяч. Тобто і реального збільшення Збройних сил у них так само не буде. В бюджет вони не закладають мобілізацію. Московія дедалі більш азійська країна. В Казані вони поставили пам'ятник Конфуцію. Конфуцій – це такий легендарний китайський персонаж, який нібито впровадив правила китайського життя і який жив нібито в шостому столітті до Різдва Христового, хоча все, що ми знаємо, це з джерел дванадцятого століття після Різдва Христового. Вірогідно, десь тоді він і був вигаданий. Втім, не будемо поспішати сміятися над московитами. У нас в Києві теж стоїть пам'ятник Махатмі Ганді. Тобто нашими великими союзниками є британці, а Індія допомагає Ерефії, її економіці і взагалі є недружньою до нас країною. І у нас немає пам'ятнику засновником Ост-Індійської компанії, наприклад. У нас немає пам'ятника королеві Вікторії, а пам'ятник Ганді у нас чомусь стоїть. Нагадаю, що Ганді – це такий небезпечний екстреміст, який ненавидів все європейське, взагалі притримувався антизахідного курсу у своїй деструктивній політиці. Якщо ми вже заговорили про Китай, то Азербайджан зараз отримав ескадрилью китайсько-пакистанських винищувачів новітніх. Це вважається, що винищувачі ледь не п'ятого покоління, які мають краще озброєння і кращі можливості навішувати озброєння, ніж Су тридцять Ес Ем і Су тридцять п'ять. Тобто, поки московити ставлять пам'ятники середньовічним китайцям, китайці роблять винищувачі п'ятого покоління. Тим часом депутат Держдуми і якийсь там член якогось комітету чи очільник якогось там їхнього комітету Андрій Красоєв заявив, що московити дадуть адекватну відповідь не лише Україні, якщо вона буде бити в глибину їхньої території західними ракетами, але і тим країнам, які нададуть ці ракети. А Лавров, сумна коняка, їхній міністр закордонних справ, закликав серйозно поставитися до слів Фіцо, словацького колаборанта і промосковського агента, який сказав, що треба вдарити московицькою ракетою по фонтанах Брюсселя. Тобто московити і їхні серйозні державні діячі відкрито погрожують і Заходу, і залякують його. Вже тільки за такі слова потрібно було надати Україні ядерну зброю або принаймні далекобійні ракети для того, щоб дресирувати цих московитів. Але наші західні партнери поки що ковтають приниження. Мабуть, звикли. Трамп і вся пропаганда республіканців зараз е, спрямована на те, щоб полоскати американську владу, нинішню Байдена і Гарріс, за їхнє нібито недбале ставлення до жертв урагану. Зараз у них має бути черговий ураган, і Маск, який підтримує кампанію Трампа, весь час публікує тільки негативні відомості про заходи американської влади для подолання наслідків урагану. І основна пропагандистська теза республіканців, що не треба давати гроші Україні, а треба давати гроші тільки жертвам цього самого урагану. Це дієва пропаганда, і тому Байден відклав свій візит в Європу, його не буде на Рамштайні. В Штатах є такий Вудворд, журналіст і ікона американської журналістики. Він став відомим іще після Уотергейту. Він написав книжку про Трампа і в цій книжці каже, що після того, як Трамп перестав бути діючим президентом, він сім разів щонайменше контактував з Путіним. Коли почався ковід, а Трамп тоді ще був президентом, він відправив Путіну спеціальне устаткування для того, щоб московити змогли виробити свою антиковідну вакцину «Спутник». Тобто він допоміг московитам конкурувати з європейською і американською фармацевтикою. Завдяки цій вакцині і допомозі Трампа більше, ніж могло би, вижило московитів і зараз воюють проти України. До речі, цей журналіст Вудворд пише, що Байден дуже любить матюкатися. Бачите, я говорю про матюки, і тут гавкають собаки. Це явний знак. Собаки гавкають, значить караван іде. За його свідченням, в якійсь розмові Байден сказав, що оцей от fucking Обама все нам зіпсував, бо е, він несерйозно поставився до Путіна, коли той захоплював Крим. Саме тому ми зараз оце змушені возитися в Україні, тому що Обама був мудак. Отак, так прямо і каже. Байден каже, що оця от резиденція Трампа, де він там робить прийоми, чи де він виступає якось в колі якихось близьких, я так розумію, десь біля його гольф-поля, і Байден каже, що це що Північна Корея. І коли там з'являється Трамп, то його зустрічають п'ятихвилинними аплодисментами завжди. Це такий церемоніал у них. Ну і Ізраїль може завдати удару по Ірану на Йом-Кіпур. Тобто це, здається, у них з п'ятниці на суботу, це свято судного дня. Це, мабуть, символічно для них, тому що війна тисяча дев'ятсот сімдесят третього року свого часу почалася на Йом-Кіпур, але тоді Єгипет і Сірія напали на Ізраїль. Вона так і називається, ця війна – Йом-Кіпур-Крік або Війна судного дня. І Forbes публікує сценарій майбутнього державного перевороту в Україні. Військового перевороту, як вони пишуть, і вони бачать це діло так, що Зеленський на якомусь етапі змушений буде е, підписати перемир'я з тим, щоб залишити втрачені території московитам в обмін на прийняття до НАТО решти території України. На думку Forbes, це не сподобається радикальним націоналістам в армії, вони здійснять переворот, Захід це засудить, а Путін цим скористається. Це абсолютно фантастичний сценарій, все буде насправді відбуватися не так, скажу зараз як. Справа в тому, що націоналістичні настрої в Збройних силах справді сильні, але організованих націоналістів дуже мало і в армії, і в тилу. Зараз ніхто в армії, ні в вищому керівництві, ні в середній ланці керівництва не здатен на жодний переворот. Більше до того, всі розуміють там, що насправді Зеленський найменше зацікавлений в припиненні вогню. Тобто Зеленський насправді зацікавлений в перемозі або в, принаймні в продовженні національно-визвольної боротьби українського народу. І якщо політичне керівництво України піде на якісь вимушені домовленості, то це тільки в дуже екстремальній ситуації під дуже великим тиском, коли всі інші можливості будуть вичерпані, в тому числі і можливості армії чинити спротив. Тут треба сказати два слова. Взагалі, основна частина держави – це армія. Решта – це тил, яким має керувати армія, принаймні в часи війни і такого тотального протистояння, яке ми зараз маємо. Це відповідає і українській національній традиції. Українська держава в другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття називалася Військо Запорозьке. Держава і військо – це одне. Військо – це держава, і військо цим всім керує, в тому числі і тилом. І так було би правильно. Основна функція президента – це бути верховним головнокомандувачем в цій ситуації. Все інше навіть не третьорядне, а взагалі неважливе. Тому я, наприклад, болісно сприймаю всі нападки на армію, на її структури і на верховного головнокомандувача, тому що тут основна функція. В верховному головнокомандувачі дев'яносто відсотків це керівництво Збройними силами, визначення стратегії Збройних сил, призначення вищого військового керівництва і тільки десять відсотків в цьому від Зеленського. Коли зараз в часи смертельної небезпеки є нападки на Зеленського, фактично це нападки на інститут Верховного головнокомандувача. Це нападки не на Зеленського, це нападки на посаду, це нападки на стратегію. Все це на користь нашим ворогам, і все це має бути припинено. Я був проти Зеленського на виборах президентських, я швидше всього не буду голосувати за нього на наступних президентських виборах, якщо до таких дійде. Але поки він верховний головнокомандувач, ми маємо бути за нього. Обирати верховного головнокомандувача мають комбатанти, а не вся ця цивільна наволоч. Не ухилянти, не дезертири, не ті, хто виїхав за бугор, а саме комбатанти, ті, хто воювали і ті, хто воюють. Це настільки зрозуміло і логічно, що я навіть не уявляю, що можна цьому заперечити. І ми маємо добитися змін в українському законодавстві, щоб це було саме так. Серед комбатантів далеко не всі розумні люди. Є люди і нерозумні, на жаль, але вся маса, якщо брати цей колективний розум, то тільки так. Тільки комбатанти повинні і можуть вирішити долю цієї країни на краще. Ті, хто проливав кров за вітчизну, повинні нею керувати. Ті, хто проливав кров за вітчизну, повинні визначати її долю. Я сьогодні слухав одного військового, і він щось там наїжджав на Т Ц К, що Т Ц К і методи роботи Т Ц К ганьблять Збройні сили України. Це абсолютно дурниця. Підкажіть які-небудь інші методи роботи Т Ц К. У нас будь-яка структура працює погано, і в будь-якій структурі ми можемо знайти суттєві недоліки. В будь-якому батальйоні, в будь-якій бригаді є якісь недоліки. Якщо ми сконцентруємося на недоліках, які проявляються в Збройних силах, ми почнемо їх ненавидіти. Але ми концентруємося на подвигах і зневажаємо недоліки, тому що ми розуміємо, що всю людську діяльність супроводжують недоліки. Ми є носіями первородного гріха. І тому Т Ц К – це необхідна структура, там бувають ексцеси, але значно менше, ніж в діяльності будь-якої іншої державної структури. На жаль, багато наших пришелепкуватих братів цього не розуміють, але потім зрозуміють. Після того, як інтенсивні бойові дії зупиняться, буде інша боротьба. Боротьба з попутниками, боротьба з тими, хто одразу кинеться брататися з московитами, а вони вже на низькому старті. Боротьба з тими, хто захоче примирити українське, розколоте українське суспільство, захистити вату і агентів ворога в тилу. Це буде боротьба з різноманітними грантоїдами, адже небезпеку становлять не тільки ті, хто служать ерефі, а також і ті, хто на підсосі у наших західних партнерів. Це буде боротьба з тими, хто захоче заселити Україну азіатськими мігрантами. Вони вже про це говорять і вже отримують гранти на це діло. Боротьба з тими, хто занадто повірить в мир і буде протидіяти переведенню всієї країни на військові рейки, навіть якщо інтенсивної стрільби не буде. Боротьба з тими, хто буде переконувати нас, що в наших економічних інтересах торгувати московицькою нафтою і газом. І боротьба з тими, хто не розуміє, що тут на цій землі потрібне абсолютне домінування української культури. Обов'язково переможемо в цій війні. До речі, тих, кого налякала перша частина цієї програми про відьом, прошу поставитися серйозно до свого переляку і, до речі, підписатися не тільки на цей канал, але і на канал Проповіді. Посилання ви можете знайти в описі під відео, і там я більш докладно розважаю на релігійні теми. Релігія значно важливіша, ніж політика, тому що політика вирішує мало, а все визначається на небесах. Наші долі, наше майбутнє, наша воля і наша перемога. І тринадцятого числа не забудьте зайти до культ-театру, подивитися виставу за моєю п'єсою «Колаборант». Там в досконалій мистецькій формі дуже весело подаються всі ці теми, яких ми з вами торкаємося тут. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.